Це відео запрограмовано на мільйон переглядів. Як вам такий початок? Залишайтесь зі мною, тут ви зможете побачити більш детально і покроково весь процес манікюру від початку і до кінця. Також зможете спостерігати, які я інструменти, матеріали використовую. Стараюся відзняти вам кожен процес з різних ракурсів, так ви зможете більш детально оглянути той чи інший процес у моєму виконанні. Отже, готуюся до роботи, одягаю рукавички та зустрічаю клієнтку. У неї нюд, як завжди, в даному випадку був вибір наступного манікюру, це теж нюд, розовий або класичний червоний. Довго думала, вибирала, шукала дівчинка і зупинилася. Потім в кінці побачите, на якому саме кольорі. А зараз ми з вами приступаємо до зняття покриття. Для цього, пам'ятайте, завжди використовуйте гарну фрезу, не затуплену. Ці твердосплавні фрези в роботі вони також затуплюються, тому що кожна річ вона має термін зношування. І якщо ви чуєте, що дуже часто затримуєтесь на одному місці, танцюєте, і фреза, треба більше їй зусилля, бо треба більше ваших рухів для того, щоб зняти те чи інше покриття, задумайтесь над тим, щоб фрезу замінити, тому що гострою фрезою вам завжди <clears throat> буде легше працювати. Отже, зняли покриття і зараз я приступаю до опилу форми. Перед тим, коли знімала сам гель-лак, відразу загладжувала поверхню нігтя. Це те, що пришвидшує роботу. Після цього беру пилочку, у мене 180 гріт, і починаю працювати. В даному випадку нам потрібно зробити форму. Форма в нас знову залишається овальна, тільки довжину прибираємо. Як ви могли побачити, довжину прибираю в процесі зняття покриття. Тобто зняла покриття і відразу фрезою стараюся собі зробити більш схожу до овальної форми вкорочений ніготь. Тоді мені буде легше і менше часу я потрачу для того, щоб рухатись пилочкою і змінювати форму. Зараз ми з вами переходимо до процесу манікюру. Тут я працюю фрезою полум'я. Основний акцент на тому, що припідняти кутикулу та вичистити птеригій. Як ви можете бачити і в попередніх відео, і в цьому теж я працюю з одним пальчиком від початку і до кінця. Тобто, якщо я починаю робити манікюр, значить піднімаю кутикулу, пропрацьовую птеригій і зрізаю все кусачками. Тобто, поки не доведу один пальчик до завершального моменту в даному етапі, не залишаю і не переходжу до наступного пальчику. Так мені більше подобається, я насправді пришвидшуюся і Адже коли припіднімаю кутикулу, бувало таке, що я різні моменти експериментувала, пробувала так, щоб на 5 пальчиках припідняти, потім пройтися, просто обрізати. Все ж таки я люблю після того, коли пройшлася фрезою і обрізала кусачками кутикулу, люблю ще раз пройтись фрезою, можливо, там десь щось ще не допрацювала, додатково проходжуся фрезою і, можливо, ще потрібно допрацювати все кусачками. Тому на одному пальчику зосереджуюся на кожному процесі від початку і до кінця. В даному випадку ми з вами припіднімаємо кутикулу. Як тільки я бачу, що кишенька менш-більш чиста, починаю зрізати. Легенько кусачками, без зайвих таких сильних натисків, буквально в повітрі чуть-чуть зафіксувала великий пальчик, як ви бачите, він опирається мені трохи в ліву руку, лікоть чуть-чуть стоїть на столі, але я можу круговими рухами, тобто правою рукою я рухаюся по контуру кутикули. У мене може правий лікоть трошечки підніматися, і я легенько фрезою рухаюся по росту кутикули, так, щоб не поранити і зрізати тільки зайве. Тобто ми зрізаємо лише суху ороговівшу шкіру. Тут, як ви бачите, це те, що я вам говорила. Починаю знову проходжуся в кишеньці, гарно прочищаю, і невід'ємним атрибутом є пензлик. Пензлик для струшування пилюки. Це дуже насправді важлива річ, яку потрібно не забувати у роботі. Тому що завдяки цьому пензлику ви добре прочищаєте всі порохи, і тоді краще видно, що потрібно зрізати, а на що слід не відволікатися. Ще раз постараюся продемонструвати вам цей процес. <laughs> Отже, беру легесенько, як ви бачите, інколи рухаюся від центральної, тобто ділю ніготь по половинці і починаю там від середини до лівого синусу рухатися. Можу починати від правого синусу, тобто дивлячись на пальчик, від правого синусу до лівого. Стараюся, якщо розпочала в якомусь місці, стараюся рухатись до виходу, тобто від точки А у точку Б, наприклад, від правого синуса до лівого. Як тільки прочистила, побачила, що все мені подобається, беру легесенько кусачки в ручки і обрізаю ось цю маленьку білу смужечку, тобто ніяким чином не давлю кусачками на сам пальчик. А в мене основний акцент на тому, щоб легесенько зрізати ось цю ороговівшу кутикулу, яку мені вдалося припідняти за допомогою фрези.
Ще раз додатково проходжуся, всі ви вже знаєте мої рухи, вивчили, напевно. Я знаю, що в багатьох виходить, виходить робити так, як я вам показую, але насправді я б дуже хотіла почитати ще, хто пробує так само в такій техніці, як я вам рекомендую працювати, чи виходить, чи, можливо, в чомусь щось не виходить. Обов'язково діліться своїми думками, враженнями, в чому ви сильні, в чому є якась слабкість, і мені буде дуже цікаво це все почитати. Можливо, я зможу в якихось пунктах і аспектах вам допомогти. Насправді процес манікюру мені дуже сильно подобається, адже вимальовується така яскрава картина того, як ляже матеріал, як буде в кінцевому результаті все виглядати. Тому хочу, щоб і у вас була ось ця любов до самого процесу виконання манікюру, адже потім ви зможете побачити, наскільки він у вас чистенький, і вже сам матеріал буде лягати по чистому нігтьовому ложу, так, як вам захочеться. Отже, все допрацьовую, гарно прочищаю пензликом, і, як ви можете бачити, манікюр, в принципі, виконаний. Всюди десь тут ще по нігтиках залишається пилюка, і зараз ми з вами зробимо магію. Магія заключається в тому, так як я вже десь, не пам'ятаю, десь повторювалася, що не вилизуйте, не вилизуйте свою роботу аж так прям, не знаю, щоб все блищало, тому що коли ви візьмете в свої руки спонжика, змоченого в клінсері, і добре протрете нігтьове ложе після того, коли ви зробили манікюр, вся пилюка пройде і ви побачите, наскільки гарний і чистенький манікюр у вас вийшов. Тому не тормозіть, не залишайтеся на цьому місці дуже довго, тому що навіть якщо ви десь пропустите ось в цьому етапі, коли я обезжирюю нігтьове ложе, ви зможете побачити там якісь недоліки і вже на крайняк візьмете собі фрезу і трохи допрацюєте. А так, в принципі, обезжирення нігтьового ложа, воно якраз допоможе вам побачити всі ті процеси, всі ті сходинки, етапи, які ви там десь не допрацювали. Або, можливо, навпаки, коли ви обезжирите і ви зрозумієте, побачите, наскільки все гарно і чистенько у вас вийшло. Отже, допрацьовуємо даний етап і переходимо до бази. Так як у нас буде камуфлююча база, зараз мені потрібно нанести підложку. Підложку я використовую рабер-базу, ставлю такі маленькі крапельки, після цього беру плоский широкий пензлик і втираючими рухами стараюся розподілити матеріал по всій нігтьовій пластині. Можливо, там десь міліметрик або може трошечки менше роблю дистанцію від бокових сторін та від кутикули, тому що поки буду працювати там з третім, четвертим пальчиком на мізинчику і на попередніх пальцях, які я вже пропрацювала, матеріал буде розподілятися так, як йому потрібно. І, можливо, десь там підтікає, тому зазвичай, коли я допрацьовую великий пальчик, я стараюся подивитися на мізинчик і безіменний, можливо, там, якщо щось попало на кутикулу, обов'язково забираю чи на бокові сторони, і після цього лише відправляю у лампу. І зараз ми з вами починаємо покривати базою. Тут не тікайте, ще не відволікайтеся, тому що мізинчик трошечки, фокус на ньому втратився, а далі я постараюся більше звернути вашу увагу на сам процес виконання покриття базою, якщо це так можна назвати. Отже, дивіться, бачите, основна капля матеріалу у мене знаходиться на одній стороні пензлика, тобто з тої сторони, яка у мене торкається нігтика. З іншої сторони матеріалу практично немає. Зверху, зверніть увагу на пензлика зверху, матеріалу там немає, основний матеріал знаходиться знизу. Я його залишаю, стараюся розподілити по поверхні нігтьового ложа. Спочатку ніби роблю мокру поверхню, якщо ви повернетеся трошечки назад, ви зможете побачити, спочатку розподіляю матеріал повністю по всій нігтьовій пластині і після цього ставлю краплю з невеличкою дистанцією від кутикулу, трошечки нижче. Ось, бачите, давайте ще раз. Тобто основну масу матеріалу ми залишаємо по центру, якби розподіляю спочатку по центру, потім, наприклад, зліва, справа, зробила собі мокру поверхню, набираю краплинку матеріалу і якби підштовхуючими рухами не геть до кутикули, залишила крапельку і потягнула до вільного краю. Тобто, щоб вам ще легше було зрозуміти, пензлик, оригінальний пензлик від бутилочки, ніяким чином не натискаю його на ніготь, просто якби торкнулася нігтьового ложа. Мінімальний натиск для того, щоб протягнути матеріал до вільного краю, і все. Тобто ви не давите на нігтьове ложе. От ви бачите, я зафіксувала, залишила і такими м'якими рухами протягнула пензлик туди, до вільного краю, тобто зверху донизу, не переривайте ці рухи. Тобто, якщо ви зафіксували там десь біля кутикули, тягнете вниз. Зробила мокру поверхню, після цього залишила більшу кількість матеріалу на нігтику, Знову ж таки, зверху протягнула донизу, взяла скоренько тонкого пензлика, як ви бачите, я працюю швидко. Відео не прискорене, ви можете побачити все в реальному часі. Якщо я раптом десь не встигаю, обов'язково пальчик перевернула, трошечки постукала, щоб матеріал зігнати в це місце, в яке мені необхідно, і швиденько відправляю в лампу. Якщо це великий палець, стараюся наголосити, щоб клієнтка поставила його, наприклад, окремо. І вона там може потримати його там декілька секунд, 3-5 секунд, і після цього може поставити всю руку разом у лампу. Ось і все, в принципі, весь секрет. Після цього ми зрозуміли, що хочемо трошечки більш інтенсивного кольору на нігтиках, тому я вирішила повторити. Багато хто боїться повторювати базу, тому що думає, що все буде товсто, грубо і негарно. Насправді ні, тому що основна в моєму виконанні основна кількість матеріалу була покладена першим шаром. Другий шар у мене йде контрольний. Як ви бачите, на пензлику вже невелика кількість матеріалу, і я стараюся просто легенько продублювати. Тобто, коли я наношу колір другим шаром на ніготь, я стараюся зробити його якби рівномірно, тоненько повторити ту архітектуру, яка вже у мене зроблена на нігтьовому ложі, щоб якби трошечки наповнити інтенсивністю колір, але ніяким чином не додаю товщини. Легенько, тонко повторяю попередню архітектуру, яка була виконана першим шаром. І все. Після цього відправляю в лампу. Пам'ятайте, що кожен пальчик після, наприклад, нанесення, от в даному випадку топу, по одному зараз нанесла, відправляю в лампу. Після цього працюю з іншим пальчиком. Якщо десь раптом щось попало на шкіру, і я побачила, я стараюсь побачити, забираю це апельсиновою паличкою. Ось такий манікюр у нас вийшов. Як на мій погляд, дуже гарно. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь на канал. Буду рада почитати ваші враження від даного манікюру. Дякую, що дивитеся, і по традиції скоро почуємось.